Доброго часу. Значить, у нас дев'ятнадцяте листопада. Е, і продовжуємо. Наголошую, не закінчуємо, а продовжуємо. Е, а я тільки, е, особисто я тільки розпочинаю посадку фундука. Значить, у нас ще плюсова температура, але як був би і мінус, е, то можна ждати плюса і продовжувати посадку. Значить, по посадках і сроках посадки не хочу розводити дискусій. З дозволу автора канала, е, значить, дам силочку, де він е, пояснює е, про сроки посадки, як воно має все відбуватись. Це досить розумний, обізнаний чоловік. Скажімо так, е, це відео було б корисне, значить, як починаючим садоводам, так і тим садоводам, які думають, що в них за плечами, значить, вагон досвіду. От. А саме по сьогоднішній темі, скажімо так, е, по, по наводці, так сказати, Олександра Колєснікова, фундуковода з Криму, е, значить, ми знайшли е, оригінальний шедевр. Е, виглядає він отак. Е, дякую, значить, Ігорю Леонтійовичу, що пішов на зустріч, значить, відправив не весною, а саме зараз. От, мені три саджанці фундука. Значить, для людей-скептиків, е, які скептично відносяться до зимньої посадки, скажу, матеріал е, не зовсім дешевий, е, не буду його там рівняти ні з чим, але якщо це сорт, е, значить за нього він стоїть своїх грошей, е, можливо, навіть більше. От. Виглядає він отак. Я його там прикрив тряпочкою, щоб коріння не завітрювалось. Ну, то досить такий солідний, потужний корінь. Матеріал хороший. Е, значить, ну і по посадці. Саме по посадці зніму відео, думаю, докладніше, хай но почнуться морози. Будемо садити далі, пробувати. От. Земля в мене тяжка, значить, я неї просію, беру дві частини землі, одну частину пісочку <laughs> і одну частину, е, значить, просіяного компосту. Це все вимішую, ну, щоб лучше воно, е, значить, дихало, бо так земля збивається і робиться е, тверда, як камінь. От. Тоді в заздалегідь викопані ямки це все засипаю. Ямка виглядає приблизно так. Я копаю сантиметрів шістдесят глибини, щоб пробити слой, значить, на якому залягають міндобрива. Потім вона там трохи обсипається. Там є трошки трави, е, значить, такої припрівшої, яка буде приманювати черв'ячків і інших там, щоб, е, скажімо, Щоб вони робили дренаж в землі, свердили тунелі, значить, щоб поступав воздух, е, ну і від- відтікала чи притікала вода. От друга ямка виглядає так. Ну і от натягнута леска, щоб було більш-менш рівно. Ну і от так виглядає от посаджена рослина. І, значить, зроблена така своєрідна лійка. Е, воно про- все втрамбоване руками. Е, от, е, пролється, підсипеться суха земля. Ну і з настанням перших приморозків замульчується е, сухою соломою чи сіном. Значить, і по іронії, е, значить, вийшло так, що він буде рости по сусідству з фундуком е, сорта Шедевр, е, який прислав мені, значить, Олександр Сторчак. Думаю, на слідуючий рік він вже дасть е, сигналочки. Ну і будемо в дальнішому порівнювати. Е, Отак виглядає другий шедевр Олександра Сторчака. Порівнювати, значить, по приростах, по, по, значить, по плодах. Значить, е, з цього ми, я думаю, весною зробимо штамб. Ну, побачимо, як воно далі себе поведе. Хоча я вірю в те, що все буде добре. Зробимо тут, значить, систему полива, продовжимо. От, значить, і от по сортності. По сортності є така думка, що якщо, скажімо так, е, цього, значить, е, продавця шедевра рекомендує Олександр Колєсніков, якому в мене є підстави, значить, довіряти. Е, і цей продавець доволі обізнаний в темі фундука, я з ним розмовляв не одну годину. Значить, це все-таки оригінальний шедевр, на що й надіємося. Е, і якщо це відео, значить, подивиться Ігор Леонтійович, значить, дякую вам за такі рукавички для роботи в саду. Е, запевняю вас, е, з вашим матеріалом буду працювати тільки в білих. Ну от на цьому все. До слідуючих відео.